Спільна протидія екологічним загрозам. Україна і Молдова підписала унікальну угоду щодо того, як спільно боротися з екологічними небезпеками і ризиками. Про що йдеться? Документ дозволить е, влаштовувати комплексні протидії екологічним загрозам. Відтак, якщо якийсь об'єкт інфраструктурний буде будуватися на території України, він обов'язково має бути погоджений з Молдовою. І навпаки, якщо Молдова вирішить будувати щось, що потенційно може впливати на екологію в Україні, мають бути консультації, звісно, з Києвом. Відповідний документ підписали міністр захисту довкілля і природних ресурсів України Руслан Стрілець і його колега, міністр навколишнього середовища Молдови Серджіо Лазаренко. Що це означає? Які насправді інфраструктурні об'єкти підпадають під цю категорію? І коли почне діяти ця угода, розпитаємо в Руслана Стрільця, міністра навколишнього середовища. Пане Руслане, вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Руслане, а можете пояснити, це тепер всі-всі-всі інфраструктурні об'єкти підпадають під цю угоду чи окремі? Як це відбувається?
Почну з того, перше, з самої угоди. Взагалі підписання цієї угоди – це є дуже важливий такий євроінтеграційний крок, який свідчить про хороші добросусідські відносини і про зрозумілі правила консультацій між країнами. Крім Молдови, ми ще готуємося до підписання аналогічних угод з Польщею та Словаччиною. Сподіваюся, що до кінця цього року це буде можливе за умови зустрічі нас з міністрами відповідно. І ми будемо мати ще кілька країн, з якими у нас налагоджені такі стосунки і відносини. Для того, щоб ви дуже якісно і дуже зрозуміло пояснили, що це, тобто, якщо ми щось будуємо, те, що може впливати на довкілля Молдови, то нам потрібно проходити консультації відповідно до Міжнародної конвенції Еспо. Якщо щось будує Молдова і воно потенційно впливає на нас, то Молдова тепер має чіткі правила, як з нами консультуватися. Для розуміння, наскільки це важливо, я просто наведу приклад старого кейсу, конфліктного кейсу між Україною та Румунією, який почався ще у двохтисячних роках, коли Україна почала будувати канал Дунай-Чорне море, там проводились відповідні роботи, і виникла скарга, в результаті якої було відкрито міжнародний кейс, який тягнувся двадцять років, розроблявся план, як цього уникнути. І нам вдалося у дві тисячі двадцять третьому році цей кейс закрити після двадцяти років роботи, але це тільки завдяки тому, що рік ми дуже плідно з румунами попрацювали і також підписали таку саму угоду, як з Молдовою вчора.
Тому в першу чергу такі угоди говорять про правила, про зрозумілі терміни, про зрозумілі строки і про добросусідство. Те, що ми сьогодні розширюємо географію підписання таких угод, в першу чергу з європейськими країнами, які є нашими сусідами, це говорить про наші наміри дійсно бути в тих самих правилах, в яких сьогодні працює Європейський Союз та ті країни, які долучилися до Конвенції Еспо, Конвенції про оцінку впливу на навколишнє середовище.
Дозвольте поточню саме по Молдові. Підписана угода в Одесі, але це не означає, що діє вона виключно на території Одещини, бо ми ж межуємо не тільки в цьому регіоні з Молдовою, правда? Ми ще маємо, ну, власне, і в, на Буковині, і в кордон.
Ми маємо так кілька областей, які межують з Молдовою, але можу сказати, що можуть бути такі об'єкти, які навіть не знаходяться в області, яка знаходиться по сусідству з Молдовою, але які потенційно можуть мати вплив.
Закарпаття. А що це можуть бути за об'єкти?
І все одно ми...
До прикладу.
Це від від будівництва, наприклад, атомних реакторів і до, умовно, скажімо так, об'єктів важкої промисловості. Тобто ті об'єкти, які мають викиди, скиди, утворення відходів. Відповідно, визначається потенційний вплив на ту чи іншу країну, і якщо це достає до тієї країни, то ми маємо, відповідно до міжнародних зобов'язань, провести консультації. Підписавши угоду, ми розуміємо строки та правила проведення таких консультацій, від яких ні одна, ні інша сторона не мають відходити.
Пане Руслане, я ж правильно розумію, що в принципі за от всі ці роки, так, з моменту відновлення нашої незалежності, у нас одиниці таких от кейсів де міжнародного характеру, коли якийсь об'єкт на території України шкодив сусідній державі і навпаки. Ну, тобто, по суті, ми зараз говоримо про не про формальність, але про те, що повинно бути, але, але не те, що є предметом там щорічних проблем там, з румунами, з угорцями, з, з Молдовою, з, зі Словаччиною.
Я вам навів приклад того кейсу, коли знов-таки Україна на початку двохтисячних років почала без консультацій, без встановлених правил проводити певні роботи на, на відповідно річці Дунай. І це призвело до міжнародного конфлікту, який тривав двадцять років, який треба було вирішувати.
Так.
Якщо казати взагалі про кількість таких кейсів, то десь до десятка таких кейсів на рік виникає. Виникає як зі сторони України, так і зі сторони інших країн, там, де ми є учасниками певного роду консультацій.
Тому зараз, маючи такі угоди, ми розуміємо, що будь-яке будівництво, воно не буде зупинено бюрократичними процедурами зі сторони наших сусідів, а Європейській комісії ми показуємо, що ми розуміємо і ми дотримуємось цивілізованих правил, правил міжнародних конвенцій, що сприятиме високій оцінці нашого євроінтеграційного процесу.
Давайте поговоримо про південь нашої країни. Там а, працює європейського штибу лабораторія, яка досліджує стан вод, зокрема. І це окреме важливе і важке запитання, тому що ми пам'ятаємо і про довоєнні загрози, і нинішні воєнні, які накладаються. Що з водою у південному регіоні? І не тільки з питною, пане Руслане, ми прекрасно розуміємо, наскільки безпечною є водойми і море, і річки, і озера, і ґрунтові води для людей.
Я хочу сказати, що в Україні сьогодні працює чотири сучасні лабораторії. Три, три із чотирьох лабораторій, вони вже сертифіковані за найвищими європейськими стандартами, мають відповідні сертифікати. Лабораторія, яка працює в Одесі, вона є найменшою з цих чотирьох. Вона отримує свою сертифікацію до кінця цього року. Щомісяця ця лабораторія досліджує більше вісімдесяти проб води за дев'яносто трьома показниками. І не лише з Одеської області, а й з шести сусідніх областей привозяться проби, які досліджуються. Хочу нагадати, що ми маємо сьогодні офіційний застосунок «Екозагроза», який можна скачати або в Google Market, або в Apple Store, користуватися їм, і там на відповідному слої, на мапі можна отримати доступ майже в режимі реального часу, один раз на добу відновлюються ці дані, з усіх абсолютно постів спостереження за станом наших водойм. Дані досліджуються лише за дві тисячі двадцять третій рік. Всі чотири лабораторії взяли понад триста дві тисячі проб по всій країні. На в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, кількість цих проб буде збільшено приблизно на, на десять відсотків. І ми ці дані публікуємо з усіма сьогодні показниками, які знадобляться і людині, яка не має відповідного досвіду, відповідного розуміння щодо специфічних назв компонентів забрудників, так і тим людям, які є професіоналами, яким ці дані потрібні там або для досліджень, або для вивчення, або просто для накопичення, для прийняття подальших рішень. Хочу сказати, що там в застосунку «Екозагроза» є відповідні так названі смайлики відповідного кольору, які дають зрозуміти щодо якості води. Зелений, відповідно, хороша якість, Жовтий, відповідно, є певні перевищення, але не критичні. І червоне – це, відповідно, є критичне перевищення певних показників. Якщо говорити загалом по якості води сьогодні по Україні, то можу сказати, що літня спека, вона вносить свої корективи. Дійсно є показники, по яким ми маємо певні перевищення, але вони не є якимись критичними або нетиповими для даної пори року. В цілому ситуація непогана. Підвищення певних показників ми фіксуємо сьогодні на Харківщині, на, на Донеччині, там, де можна взяти проби. Це зрозуміло, тому що або зруйновані очисні споруди, які потребують відновлення, або є відповідний вплив воєнних дій на ті чи інші річки, водні об'єкти. По, відповідно, півдню, там, де беруть проби, ну, відповідно, ситуація аналогічна по, як по всій території України.
Пане Руслане, яка ситуація з ґрунтами в зоні ведення бойових дій, не тільки в зоні ведення бойових дій, тут вплив того ж самого підвищення температури. Ми вчора з Оленою спілкувалися так з представником аграрної, аграрного бізнесу, от говорили в тому числі там і про виснаження ґрунтів. Але тут в контексті повномасштабного вторгнення і бойових дій ґрунти ж теж страждають, в якому стані вони і як довго вони будуть відновлюватись по тому. Враховуючи те, що з ваших слів п'ять з половиною тисяч злочинів проти нашого довкілля, так, з боку російських окупантів, шістдесят мільярдів доларів плюс збитків, а відновлюватись скільки, якщо не вкладати, ну, от ці кошти у відновлення, природнє відновлення ґрунтів. Падає КАБ, розрив ґрунтів, пласти, ну, перемішані, так, відповідно, потрібно чекати, поки відбудуться природні зміни. От що по збиткам саме для ґрунтів?
Якщо казати про загальну суму збитків, абсолютно коректно, ми маємо понад п'ять тисяч злочинів проти довкілля, які задокументовані. Ще є безліч кейсів, які не обраховані і продовжується обрахунок цих збитків. І є ще ті території, куди немає зараз безпечного доступу для того, щоб зафіксувати злочину окупантів проти нашого довкілля. Сума збитків перевищила два і шість трильйони гривень станом на сьогоднішній день. Половина цих збитків – це забруднення атмосферного повітря внаслідок вибухів, горіння, спалення лісових екосистем і так далі. Що стосується ґрунтів, це є четвертий по, скажімо так, по кількості показник щодо збитків проти дов... щодо злочинів проти довкілля, тобто забруднення ґрунту є.
Можу сказати, що ті, те, що нам вдається сьогодні порахувати Державній екологічній інспекції, це там, де є безпечний доступ. Тобто, умовно, вибух або горіння нафтобази, розлив нафтопродуктів, там можна зафіксувати, який вплив.
тридцять секунд у нас.
Якщо ми говоримо про серйозний вплив, який сьогодні є на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині, там, де ведуться бойові дії, на жаль, проби там взяти зараз неможливо, але я впевнений, що після того, як Збройні сили відкинуть ворога далі і буде, можна буде безпечно взяти ці проби, то Державна екологічна інспекція свою роботу зробить.
Спасибі.
Але я впевнений в тому, що ми маємо сьогодні вживати заходів для того, щоб відновлювати ці ґрунти, тому що в подальшому це питання, в тому числі промислової безпеки не тільки України, а й Європи.
Спасибі, пане Руслане, вам. РУСЛАН СТРІЛЕЦЬ, міністр захисту довкілля і природних ресурсів, був на прямому відеозв'язку.